Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10, а далі ефір підхоплять мої колеги. У цій порі будемо спілкуватися з авіаекспертом і провідним науковим співробітником Державного музею авіації. Пан Валерій Романенко з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з учорашньої такої непересічної події під Саратовом. Нібито дрон пошкодив два Ту-95 під Рязанню бензозаправники. Там теж є певні повідомлення, що могли бути пошкоджені, ну, принаймні один літак був пошкоджений. Є інформація то про 4, то про 2 літаки, але це далеко. Це 650 кілометрів від українського кордону приблизно. Що ми маємо розуміти з цього?
Ну, маємо взагалі-то, якщо ми хочемо знати напевне, то ми маємо чекати офіційних повідомлень. Чи підтвердять наше керівництво наших Збройних сил, нашої держави, що це були, власне, наші удари. Але загалом, значить, в нас є засоби, які такі могли нанести удари по таких районах. Ну, якось так, поки що, значить, важко сказати, ну, до офіційних заяв важко сказати, чи це ми нанесли удари території України, чи це наші військові, в яких, до речі, сьогодні свято, я хотів би приєднатися до поздоровлень і побажати їм сили наснаги в боротьбі з ворогом. Чи це, може, дійсно наші військові, наші спецпідрозділи нанесли якийсь удар вже з території Росії.
Ну, тобто фізично ми зараз не знаємо, до офіційних підтверджень ми так і можемо хіба що там припускати щось або будувати гіпотези. З того, що я бачив напередодні ввечері і сьогодні зранку, там є, ну, хвостова частина російського стратегічного бомбардувальника, де, значить, знищена задня, ну так, пошматована задня частина крила, і підписано, що там всі крилатки на турбіні повністю, ну, розпатрані. Та інакше я не можу це сказати. От це означатиме заміну двигуна, і якщо так, то наскільки тривалим може бути відновлення, якщо можливе відновлення такого борта?
Ну, там пошкоджено хвостове оперення, його потрібно буде повністю знімати і заміняти. Потім пошкоджені обидва двигуни. І це, я думаю, що цей літак все ж таки, зважаючи на те, що він досить старий, і нема сенсу такі капітальні роботи робити з ним, я думаю, що він вже піде під паркан як мінімум, а то й на фольгу, на алюмінієву фольгу. От, буде утилізований.
От. А загалом я б хотів, от ніхто в нас не сказав, що оцей наліт на Дягілево, він дозволив послабити удар по українській інфраструктурі. Повз Дягілево взагалі літаки після цього не піднімалися. От, і не брали участь, фактично не брали участь в ударі по Україні.
Ну, власне, це теж важлива деталь, наскільки от можна собі припустити, що українська розвідка А могла знати, на яку дату планують удари окупанти, і Б, що вони це зробили якимось чином, можливо, навіть бойовою магією чи за допомогою якихось мольфарів, а вони це зробили таким чином, щоб зменшити інтенсивність цього вчорашнього удару. Таке ми можемо собі припустити?
Ну, дуже гарні питання. Значить, ви прямо бачите суть. От те, що, значить, я б теж відмітив. От дивіться, наскільки зросла майстерність наших Збройних сил. Вони не просто визначили день, вони не просто визначили час. Вони під цей день і час змогли нанести синхронний удар по кількох базах, з яких піднімалися ворожі літаки. Я просто знімаю шляпу, розумієте? Це такі, ну, ніхто не міг очікувати ще кілька місяців тому, ніхто не міг очікувати такої майстерності, такої передбачливості і такого вміння користуватися розвідувальними даними і такої класної аналітики, коли все зведено до одного і вдалося реалізувати не просто один удар, показовий якийсь, да, а синхронний удар по всіх аеродромах, бо росіяни стартують, основна маса бомбардувальників йде з Енгельс-2 авіабази і допоміжна Дягілєво або Шайковка. От, з Шайковки вони, цей літак, оцей, який, значить, який був пошкоджений в Дягілєво, він саме з того полку, який базується на Шайковці, перелетів в Дягілєво, і тут його, значить, дістала, значить,
Бойова магія.
судьба, да, <laughs> яка російською мовою дістала, да. Тут йому і смерть.
Добре, ви сказали, що ці аеродроми є критично важливими для окупантів. А от наскільки, 2 або 4 таких літаки – це серйозна втрата для окупантів? Чи в них є ще парк, а можливо вони з цих літаків, які пошкоджені, знімуть якісь деталі, ну як донорські для інших літаків?
Ну, серйозно пошкоджений тільки оцей Ту-22М3, ну, от в Дягілєво. Всі інші літаки там на знімках не видно, щоб там були значні пошкодження. І загалом у росіян зараз парк літаків стратегічної авіації наступний. Значить, в них 16 Ту-160, от, які в основному обстрілюють нас ракетами Х-101 і Х-55, там 555. От, приблизно півсотні Ту-95, які якраз по яким і було нанесено удар в Енгельсі, бо там базується полк, в якого одна ескадрилья – це Ту-160, а друга Ту-95. От. І крім того, в них є ще, так би мовити, стратегічні бомбардувальники середні такі, Ту-22. Цих теж в них близько 60. Але в бойовому стані з Ту-95 в них не більше 20 літаків. От, а з Ту-160, 120, 195 не більше 20 літаків, а Ту-22М середньої дальності, які якраз стріляють по прифронтових містах ракетами Х-22. В них таких літаків теж там 30-40 не більше боєздатних. Тобто удари поки що не критичні, але я сподіваюся на нарощення цих ударів. Бо ми вже показали можливість їх діставати.
Можливість показали, але якщо порівняти ситуацію, коли, значить, від'ємно сплив крейсер «Москва» російський, коли був знищений ще один корабель потужний, то частина флоту Чорноморської Російської Федерації перебазувалася до Новоросійська. Якщо провести паралелі, чи є у окупантів можливості трохи далі, ну там за 1000, за 1050 кілометрів від кордону України відсунути ці літаки і, ну там все одно завдавати ударів?
Нема такої можливості. Я це кажу напевне, бо Ту-160 можуть базуватися лише на Енгельс-2. Всі інші аеродроми, які мають, можуть їх прийняти, там, наприклад, Моздок чи Українка. Українка – це аеродром на Далекому Сході біля Владивостока. От, значить, або вони будуть літати від Владивостока, да? От, 195 і Ту-160. От, або, значить, вони залишаться на Енгельс. От, інших варіантів в них нема, бо аеродром – це не лише злітно-посадкова смуга. Для того, щоб підняти в повітря Ту-160, потрібна велика кількість спеціальних машин, величезні заправники, потрібна для їх обслуговування. Значить, на кожному аеродромі є так звана, значить, техніко-експлуатаційна частина, ТЕЧ. Це міні-авіаремонтний завод. І все це перенести кудись в нинішніх умовах, це потребуватиме, ну, півроку, може рік.
Я не думаю, що вони зараз погодяться перервати діяльність їх своєї стратегічної авіації на такий великий строк. А от щодо Ту-22, так, вони більш маневрені, але ці літаки для нас менш небезпечні, бо вони здатні нести лише ракети Х-22 і Х-32, які зараз б'ють по нашим містам біля лінії бойового зіткнення. Вони не можуть використовувати сучасні ракети Х-101 і, ну, більш-менш сучасні, скажімо, бо це російська зброя, Х-555 і Х-101. От якась така ситуація.
Якась така ситуація. Слухайте, якщо, знову ж таки, я вдаюся до аналогії, але мені важливо розібратися. Якщо до радянського типу літаків були якось пристосовані сучасні західні ракети, які знищують радари, які знищують системи ППО окупантів, то наскільки вірогідно, що до цих Ту-22 росіяни зможуть знайти там кріплення і підключення ракет, ну, більшої дальності? Якщо нам щось вдалося, то, можливо, і їм щось вдасться?
Ні, не вдасться, напевне, а з однієї причини. Значить, там треба повністю міняти систему управління цими ракетами. Бо, значить, ну, вони запускаються за спеціалізованих катапультних установок або на Ту-160 і на Ту-95. Можна щось таке тимчасове пристосувати, значить, на Ту-22, подібне до пілонів під крилом Ту-95. Але це потрібно знову місяці для того, щоб все це випробувати. Бо там нема місця і не можна просто так на бойовий літак взяти і щось просвердлити і на болтах закріпити. Там потрібні, ну це теж потрібні дослідження, потрібні будуть випробування на кілька місяців мінімально. Тобто я виключаю таку спробу, я просто виключаю на найближчі місяці.
Добре, якщо ви сказали, що оці пробні, давайте вважати їх пробними несподіванками на аеропортах під Рязанню та під Саратовим, то, ну, по суті, ми ж розуміємо, що такі аеродроми, та вони будувалися ще за часів Радянського Союзу і, напевно, їхні координати є, ну, у дуже багатьох людей, в тому числі і в Україні. Потенційно ми можемо собі уявити, якими можуть бути ще цілі оцієї міфічної безпілотної техніки, яка досягає вже там 650-670 кілометрів.
Ну, можна просто накрити аеродроми фронтової авіації, тактичної авіації, яка в російській термінології це фронтова авіація. А вони знаходяться взагалі на невеличкій відстані, там від Міллерова, там взагалі від українського кордону було 30 кілометрів, зараз ну більше через те, що захоплена частина нашої території.
Більшість аеродромів тактичної авіації, значить, вона не далі від 200-300 кілометрів знаходиться. Можна накрити було б оці аеродроми, і це була б велика допомога нашим військам, що зараз воюють на фронті, наші, значить, сухопутним військам. Бо їх останнім часом росіяни, особливо в Донецькому регіоні, вони занадто активізувалися, їх авіація, і пора її трішечки приземлити і збити пиху з них.
Окей, сьогодні зранку стало відомо про атаку безпілотника на аеродром в російському Курську. Тамтешній губернатор сказав, що там без постраждалих, пожежа локалізується, спалахнув нафтонакопичувач. Оцей термін нафтонакопичувач – це ж не просто якийсь бензовоз, це щось, ну, напевно, серйозніше. Що ми маємо розуміти з цього повідомлення?
Ну, ви знаєте, в інфраструктурі аеродрому такого поняття, як нафтонакопичувач, просто нема. Оце вже десь дійсно, значить, тютюнопаління або, значить, якісь, значить, перебої з електропостачанням, там не перебої, а замкнуло десь. Бо мені здається, що наносити удар по нафтонакопичувачу, ну, це не має сенсу жодного. І, значить, ну, може, якась там місцева ініціатива місцевих партизанів, але я не вважаю, що це, значить, якщо на інші об'єкти є підозра, що це дія наших військових, то на цей я не бачу сенсу. Ну, нема такого об'єкту, не може бути нафти на аеродромі. Нащо вона там? Там паливо може бути, авіаційний газ, керосин. От. Якби вдарили по...
Добре, а якщо, можливо, це ефект якогось, ну, перекладу, чи, можливо, сам губернатор не дуже в термінології, власне, десь же оце авіаційне паливо має зберігатися. От якщо там припустити, що це не, ну, там пряме слово нафтонакопичувач, а от якийсь резервуар з паливом, наскільки це може сповільнити можливості окупантів?
Ну, це аеродром, розумієте, це не діючий аеродром, це аеродром, ну, скажімо так, для цивільної авіації не діючий аеродром, <clears throat> для тактичної авіації, фронтової авіації, це такий аеродром, який вони використовують для перельотів. Це не критичний об'єкт. От, і, ну, якщо наші нанесли по ньому удар, ну, значить, була така можливість. Значить, їм здалося, що це аеродром занадто активний в цьому регіоні, і треба трішечки його активність, значить, придушити.
Ну і ще одне питання. В російських пабліках, зокрема і від їхніх пропагандистів, я в двох різних місцях побачив тези, що там удар по аеродрому в Енгельсі описаний як удар по беззахисному аеродрому. От якщо оцінити, то невідомо, що прилетіло, але явно не дуже велике, та і системи протиповітряної оборони, які мали би, напевно, прикривати це летовище. От як ми маємо це оцінювати?
Ну, ви подивіться, значить, від районів, звідки могли стартувати безпілотники, чи, ну да, безпілотники, скажімо так, значить, на Енгельс, да, до самого Енгельса зі сходу України, зі східних районів, приблизно 800 кілометрів. От, ми беремо з тих неокупованих районів старту, ну там десь Полтави, значить, там з Харкова. От, значить, ви дивіться, безпілотник без перешкод подолав фактично, значить, ну, скажімо так, 750 кілометрів. Це про що говорить? Що їхня протиповітряна оборона дірява і що можна обійти її як завгодно і вдарити по будь-якому об'єкту, от в радіусі, ну, ми там, пан Данілов сказав 800 кілометрів, дайте нам ракети на 800 кілометрів, да? Ну от зараз ми майже, значить, там майже на 800 кілометрів, значить, ці об'єкти здатні уражати. Ну, от. Тобто в останній момент протиповітряна оборона пише, що вона знищила ці об'єкти. Я ще й не певний, бо це росіяни. Чи вони знищили, це все ж таки там вибух був такий, що явно було влучання. Якщо подивитися відео, да, там вибух, скажімо так, не такого безпілотника, якого збили, він просто впав і вибухнуло у нього, значить, там залишки палива. А які там можуть бути залишки після 800 кілометрів польоту, 700, скажімо, польоту. От. Тобто, все ж таки, мені здається, що ця акція була реалізована нормально. Нічого вони не збили, от, і нічого їхня протиповітряна оборона, виявляється, не здатна зробити. Вони просто не очікували, і зараз будуть з їхніми зенітниками, будуть, значить, робити вправи, значить, які в цих випадках передбачені, значить, <laughs> російським статутом.
Добре, тоді давайте...
Ви розумієте, про що я кажу, да?
Так, звісно, <laughs>
Розбір польотів називається.
Розбір польотів такий неприємний і через нехарактерні частини тіла.
О, абсолютно, ви мене вже на півслові розумієте.
Називаємо це так. <laughs> Так, звісно, не перший раз спілкуємося. Ну добре, чи можемо ми очікувати, що окупанти найближчим часом так трохи притримають коней з новими обстрілами, якщо уже щось наше долітає аж туди? Ну, якщо уявимо, що це щось наше.
Ну, по-перше, вони не здатні там два рази на тиждень робити такі нальоти. Значить, можливо, щось вони там піднатужаться і щось таке зроблять, але це не буде знову 100 ракет. Ну, от. У них типовий інтервал 2 тижні. За 2 тижні вони, значить, аналізують інформацію щодо попереднього удару, а вони, значить, Готують літаки, ну, там технічне обслуговування здійснюють літаки, все перевіряють, значить, там накопичують запас озброєння, бо зараз ракети мало не з заводу йдуть підвішувати під літаки. Ото випустили, да, поставили штамп ОТК і швиденько прикручують до літака. Ну, якось така ситуація складається, да, бо в них вже запасів нема. От, значить, часу на те, щоб нам робити якісь перевірки, теж нема. От те, що наші кажуть, що збивають, ну, майже 90, це останній наліт, майже 90% ракет збили. Ну, я розумію, що щось там впало само по собі, бо якісь ракети там впадали на територію Молдови. Ну, от, ну, це, здається, все ж таки ракета не крилата, але, ну, в мене таке відчуття, що вони зараз вже долітають останні запаси ракет і запускають їх щодо калібрів, останні запаси, бо вони налагодили виробництво Х-101, і цих ракет в них ще, значить, на кілька нальотів вистачить.
Добре, ну і останнє, напевно. А чому ми вже там впродовж пари тижнів нічого не чуємо або майже нічого не чуємо про шахеди? Це справді може бути якась погодна частина, що вони не призначені літати взимку, чи вони просто скінчилися у окупантів?
Ну, по-перше, шахеди зроблені з паперу, <laughs> просякнутого фенольними смолами, і розраховані на умови, значить, ну, Близького Сходу, да, температурні, там зима трішечки тепліша. От, значить, ну, це звичайно жарт. Але, значить, я думаю, що в них поки що вони вистрілили всі шахеди, і ті шахеди, які вони запускають, наші воїни протиповітряної оборони настільки добре вже навчилися збивати, що перша ідея, значить, нема сенсу їх запускати, друга ідея, просто перша партія закінчилась.
Навіть так. Ну що ж, добре, як буде, якщо друга партія і не почнеться, і якщо світова спільнота зможе дотиснути, наприклад, Іран, щоб він не втручався в цю історію. Дуже вам вдячний за розмову, дуже вам вдячний за роз'яснення і сьогодні, і кожного разу, коли ви знаходите можливість до нас підключитися.
Або ми ще отримаємо.
На цьому моя частина сьогоднішня спеціального ефіру на Радіо НВ завершена. Я нагадую, що з нами щойно спілкувався авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Що ж, шановні, я з вами побачуся завтра зранку, рівно о 8-й. Далі зустрічайте Богдана Амосова. Вкотре вітаємо Збройні Сили України з їхнім професійним святом. 95 або, за іншими даними, 96% підтримки в українському суспільстві. Це дуже крутий маркер того, як наше суспільство ставиться до своїх захисників і захисниць. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Побачимось завтра.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.